Частина українських пілотів вже завершує навчання на літаках F-16. Коли винищувачі прибудуть в Україну, льотчики будуть готові до виконання завдання. Про це повідомляє речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. За словами речника, Україні потрібен не один десяток літаків типу F-16 для того, щоб захистити повітряний простір і відбивати ворожі атаки.
Україна наздогнала Росію за виробництвом дронів камікадзе, схожих на шахед 131-136. Про це повідомив директор Укроборонпрому Герман Сметанін. За його словами, підписано низку контрактів із приватними виробниками. Переважно це стосується ліцензійного виробництва.
Ну а тим часом росіяни запускають в бік України велику кількість дронів-розвідників, попри їх дорогу вартість. Про це повідомив начальник прес-центру Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Він наголосив, що українська ППО збиває безпілотники щодня по кілька одиниць. Загалом кількість вильотів російських безпілотників дорівнює близько 150 на день. Вони роблять це для того, щоб розвідувати можливі місця скупчення Збройних сил України, шукають уразливі об'єкти критичної інфраструктури, звісно.
Українські FPV-дрони за квітень знищили техніку окупантів на суму, що перебільшує в 4 тисячі разів їхню вартість. Офіційною інформацією поділився проект UAWar Infographics за посиланням на дані осінтерів. За відкритими даними розслідування проводилось. Зазначається, що дрони загальною вартістю понад 15 тисяч доларів за місяць знищили російського залізяча вартістю на 65 мільйонів доларів.
Ну, а до ефіру долучається Валерій РОМАНЕНКО, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Доброго дня, слава Україні!
Да, доброго ранку, героям слава.
Пане Валерію, ну давайте розпочнемо з F-16. Ми озвучували тут інформацію. В принципі, також бачили про те, що Данія планує передати винищувачі F-16 Україні літом цього року. Інші країни кажуть про це, що це може бути восени. Але ми маємо заяву Російської Федерації, яка каже, що розглядатиме появу винищувачів F-16 на території України як носіїв ядерної зброї. І, в принципі, це вписується в її цьоготижневий такий маразм і погрози стосовно використання і застосування ядерної зброї до інших країн. І оце все, що вони озвучують. Так наскільки це відповідає дійсності і що Росія справді буде робити, коли в Україні з'являться ці винищувачі?
Ну, перший момент, почну з початку відповідь, з початку ваших питань. Літаки з'являться і влітку, і навесні. Просто вони передаються різними партіями, да?
Угу.
От, тобто це не буде процес одномоментної передачі. От, і взагалі передаватися будуть така кількість літаків, яку ми можемо реально експлуатувати відповідно до кількості підготовленого льотного і технічного складу. Це перший момент. Значить, другий момент, чи є F-16 носіями ядерної зброї? Так, вони є носіями ядерної зброї, але ж ми цієї зброї не маємо. І росіяни можуть будь-яким способом сприймати появу F-16, але краще вони хай сприймуть це як факт і як реальну загрозу їхнім повітряним силам, повітряно-космічним силам. Да? Бо ці літаки за комплексом бойових характеристик, вони ну, зможуть дати нам якийсь паритет в повітряних боях. Не перевагу, а, скажімо так, м'яко сформулюємо, паритет.
Угу. Добре, чи можуть F-16 знизити бойовий потенціал російської армії і змусити відмовитися від наступальних дій, про які ми чуємо ще починаючи з березня, що вони розпочнуться на початку літа? Ми бачимо, що в принципі Росія зараз активно наступає по лінії фронту.
Ну, вони такі можуть завдати побічний ефект може бути, значить, дивіться, як зараз росіяни наступають. Вони продавлюють нашу оборону шляхом її бомбування великокаліберними бомбами від 500 до 1500 кілограмів. Тобто вони знищують наші укріплені райони, після цього штурмові групи росіян їх займають. А F-16, основним завданням F-16 буде, так, на мій погляд, два. Перше – це, власне, протиповітряна оборона. От. І друге – це боротьба з російськими цими носіями кабів. Якщо вони, ці літаки разом з ними дадуть далекобійні ракети, то вони зможуть знищувати російські Су-34, які, як кажуть, денно і ночно скидають на нас оці величезні бомби з крилами, крилаті бомби. От. Якщо у росіян зникає хоча б на одному, ну, відрізку десь активних бойових дій активна авіаційна підтримка, відповідно, наступ на цьому відрізку, ну, скажімо, буде затримуватися або буде взагалі відбитий як такий.
Пане Валерій, вчора Україна перебувала під інтенсивною ракетною атакою, 55 ракет, 21 дрон. Чи аналізуючи все те, що по нам прилетіло, ви спостерігаєте зміну стратегії, зміну тактики, зміну саме технічних потужностей? Можливо, застосовуються якісь нові боєприпаси, яких ми не бачили раніше. От я що помітив, 4 калібра вчора прилетіло із Чорного моря з підводних човнів. Це історія, яку ми поки, наскільки я розумію, діставати не можемо. Що помітили за минулу ракетну атаку ви?
Ну, по-перше, застосування вдосконалених ракет Х-101 з подвійною бойовою частиною. Це перший момент. Другий, ну, те, що росіяни продовжують практику нищення енергетичної системи. А раніше цілі були різноманітні, були аеродроми, були якісь там скупчення, ну, якісь військові об'єкти, скажімо так, була ППО, по якій теж росіяни стріляли по позиціям, так, ну, як вони вважали, по позиціям патріотів чи якихось зенітно-ракетних комплексів. Зараз практично все пішло на енергетичну інфраструктуру. Ну і якщо подивитися на ситуацію, це про ракети, а з шахедами, пуски цього разу, зона пусків була віднесена вдвічі далі. Якщо раніше пуски відбувалися з мису Тарханкут, то після ударів по ньому наших безпілотників і ракет Storm Shadow, да, а зараз вони пускаються з Приморсько-Ахтарська. Це інший берег Азовського моря, другий російський берег Азовського моря, Краснодарський край. Тобто росіяни відреагували на те, що були нанесені удари по позиціях у Криму цих ракет. Ну, загалом такі висновки, бо ну, нічого такого радикально нового в цьому ракетному ударі не було.
Після того, як Україна переживає чергову атаку, наші військові, наші слідчі, наша Генеральна прокуратура іде на місце влучання і збирає уламки. Це стандартна практика. І от останнім часом Генеральна прокуратура України дослідила уламки 21 із приблизно 50 північнокорейських балістичних ракет, запущених Росією в період із грудня по кінець лютого, щоб оцінити власний рівень загрози співпраці Москви з Пхеньяном. Так от, їх висновок: відсоток відмов північнокорейської зброї був надзвичайно високим. Кожна друга північнокорейська ракета вибухнула у повітрі. І тут питання: це продукція від Пхеньяна настільки неякісна, чи росіяни просто не вміють нею користуватись, на вашу думку?
Та ні, це просто північно-корейське лайно, якою росіяни повелися на тактико-технічні характеристики. Вони казали, що північні корейці казали, що от у вас ракета Іскандер летить на 500 кілометрів, а наша на 700, а потім ще додали на 900 кілометрів. Да? Росіяни повелися, крім того, в них проблеми з випуском кінжалів, да? А тут півсотні ракет, які можна придбати там за відносно невеликі гроші або взагалі по бартеру. От. Тому вони купили ці ракети, але коли дослідили, вони самі вхопилися за голову, бо там, наприклад, ну, ці ракети виявляються нестійкими до РЕБ. І вони, скоріш за все, не самі по собі, ну, більша частина, мабуть, не сама по собі вибухнула, а під дією РЕБ кудись полетіла так, що їх і не знайшли навіть. А можливо, повибухали в повітрі, але коли вибухали в повітрі, уламки теж мали падати і мали бути зафіксованими десь. От. Якщо вони, звичайно, не падали над російською територією, щоб взагалі цю... Ну, от якась така ситуація, значить, тобто росіяни хотіли, як той піп, да, купити подешевше, а от нарвалися на таку ситуацію, що воно лайно.
Ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі, мене вчила колись в дитинстві мама.
Абсолютно точно.
Пане Валерію, дякуємо за вашу експертизу.
Будь ласка.
Авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій РОМАНЕНКО був з нами цієї миті.